На дворі різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рік великий нині освятився, Бог народився.
Пору, в ясну годину зібралася наша весела родина. Хай лунають пісні веселі, бо вже новий рік поміж нами ось тут стукає у двері.
Чути, чути, чути дзвін, лється пісня в кожний дім. Рік старий вже за горами, рік новий вітайте з нами.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, Великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нас полиці із медом пшениці, дайте нас полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нас полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Господарі добрі, господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте. Відкривайте двері, вам прийшли щедрівники до оселі. Пускайте до хати, будемо плясати. Відкривайте ворота, прийшла коляда. Прийшли щедрівники, нову звістку принесли. Чи дозволите щедрувати цей дім звеселяти у щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щедрий вечір, добрий вечір.
Що? Що?
Щоб,
Лежав.
щоб лежали на столі паляниці не молі, щедрий вечір, добрий вечір. Щоб були у вас Молоко і сало, і м'ясо. Щедрий вечір, добрий вечір. Ми прийшли на вогник до цієї хати. Не хотіли ми добрих людей минати. Щедрий вечір, добрий вечір всім людям на здоров'я. Я маленька дівонька, як у полі квітонька, на сопілці граю, всіх я розважаю, будьте здорові.
Добрий
Добрий вечір.
вам.
Добрий вечір вам. Дайте дохід нам, а як не дасте доходу, перевернем хату на воду.
Та не
Та не ламайте, а по цілому давайте. Щедрий вечір, добрий вечір. А ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там сіно копою, де коза хвостом, там картопля кущем. Пане господарю, дозвольте козі зайти у хату поскакати. Були в Києві і в Луцьку, скрізь було по-людськи, а як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати. Ой, люденьки, наша коза пала, не жива стала. Ой, Боже, Боже, що ж тепер робити? Доктора треба, доктора треба. А можна й води принести? Я лікар-аптекар, кому укол давати, хто помирає? Коза! Колю траву забуде про хворобу. Колю під хвоста, танцює гопака. Колю під вухо, буде літати, як муха. Щоб коза встала, дайте кусок сала. Дайте води, щоб влити туди і сюди. Кільце ковбаски та бублики в'язки. Дайте козі ячменю, а нам
А нам.
Я коза периста, мені років триста. Вам, господарі, бажаю чудового врожаю. Хай у вас родиться жито пшениця, горох чечевиця і всяка пашниця. Внизу корониста, а зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік. Щоб всього було доволі, комуні на столі, коноплі по стелю, солочка по землю, льон по коліна, щоб у вас, господарі, голова не боліла.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, відчуваю на Новий рік, щоб щасливий був вік, щоб не кашляти ніколи, від Миколи до Миколи.
Із Різдвом.
І з Різдвом Христовим вас щиро вітаємо. Щастя і здоров'я ми усім бажаємо.
Нехай.
Нехай віра в серці у кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає. Бажаю вам здоров'я і моря, що в житті не знали горе, щоб грошей вам вистачало, серце в тому, щоб не знало. Щоб все робили в
Щоб було,
було бавне діло.
щоб на роботу.
По роботі поливали і племені давали. Щоб завжди були у парі, щоб частіше були в барі.
Щоб
А сусід, щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді. Щоб була легка у вас дача, цвіла і родила дача.
всі.
Сім'ї бажаємо порядку і кохання, щоб збувались всі бажання.
Щоб
Щоб ніколи,
шли ви косі.
щоб завжди ви усміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, і щоб новорічні свята зустрічали ви завзято. З Новим роком, з новим щастям! Та й за цим словом будьте здорові, нам треба рушати, щоб вечір святковий усіх привітати. Ми щедрівники обернімося та господарям низько вклонімося.
Здоров'я зичу вам усім, і вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були. Хай усім вам низький уклін, щастя вам бажаєм, всі ми як один, і вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були.
Я маленька паночка, як варю фіалочка. Раненько встаю, оченята протираю, з праздничком поздоровляю.
Все, дякуємо вам.
За увагу.
І вам дякую.